Перестань зашнуровувати його взуття. Друзі, зараз іде дуже великий потік людей на роботу. В основному це хлопці 17-18 років. І ви знаєте, я дивлюсь на це. Ох, дуже важко насправді на це дивитися. Тому що вони наскільки взагалі нічого не можуть робити самі. Вони навіть не думають, розумієте? І в певній мірі це є наша вина. Наша, чому я кажу, тих людей, хто вже є батьками. Бо я також батько двох синів. І ця ситуація мені дуже корисна і повчальна. І я згадав свою ситуацію. У мене був період в житті, коли я думав, що моя мама мене не любить або недолюблює. Чому? Тому що, знаєте, були якісь такі ситуації, коли вона мене отак брала за шкірку і кидала вперед, просто як на амбразуру. А я так розвертався і казав, та може ні, ну може ти зайдеш там і спитаєш. А вона казала, ні, йди давай. І я такий думав, блін, вона що, мене не любить, чи для чого вона це робить? І тільки зараз, вже будучи дорослою особистістю, я розумію, що це був найвищий прояв любові від матері до сина. Розумієте? Тобто вона мені довіряла, вона хотіла, щоб я сам почав брати відповідальність за себе і за своє життя, і щоб я рухався вперед, покладаючись на свої сили, а не на те, що прийде мама домовиться, чи батько, чи будь-хто інший. Тому, дорогі батьки, не крадіть просто у своїх дітей можливість проявляти себе. Максимально з раннього віку давайте їм вибір, тобто, щоб вони самі собі обирали абсолютно все, від солодощів до кросівок, які вони хочуть. І давайте їм можливість проявляти себе і нести за це відповідальність. Це дуже важливо. Чесно кажучи, це відео більше записую не для вас, а для себе. Чому? Тому що я їх постійно потім переглядаю, і це мені як буде на згадку про те, як саме виховувати своїх синів. Адже ситуація насправді дуже критична. Українці.